На які гроші будується власне місто і звідки ті гроші?
Це величезні гроші. Загальний кост проекту близько двох з половиною мільярдів доларів. Ні одна людина в Україні, ні одна компанія в Україні не може собі це дозволити повністю профінансувати. Однозначно, це залучені кошти. Першочерговий старт – це власні кошти. У нас є інші напрямки бізнесу, де ми заробляємо, але головне втримати колектив і продовжити проектувати. Величезні кошти йдуть на проектування, але це потрібно робити постійно, тому що проект маленького будинку з усіма розділами до його реалізації – це від трьох до шести місяців інколи в пошуках конструктиву, оптимізації матеріалів, вузлів, деталізації. Чи знаємо ми всі інструменти, як залучити інвестиції і увагу до себе, і щоб ці інвестиції були привабливими і прибутковими для інших людей? Так, ми знаємо. Другий момент, що чи можливо сьогодні отримати інвестицію в Україну, в українські проекти? Дуже складно, особливо з банками. Тому поки що це бі ту бі, бі ту сі компанії.